Друзі, привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте липня, з вами знову Валерій Клочок, суботній день, але є новини, які вартують вашої уваги. Ну, до прикладу, Фрідріх Мерц активно критикує Європейський Союз за зволікання у допомозі Україні. Дональд Трамп подав позов проти видання Wall Street Journal, яке пише про те, що нібито він вітав із дуже непристойним листом скандального Епштейна. І також в Україні проводять наради Денис Шмигаль із Федоровим. Чому це важливо і цікаво, я вам готовий розповісти, тому, будь ласка, коментар, підписка, вподобайка. Зібрав багато новин, які на перший погляд можуть видаватися несуттєвими, але важливі в контексті розуміння загальної картини того, що відбувається в Україні та в світі і в Європі зокрема. Розпочну із приємної новини про те, що в межах ініціативи Bring Kids Back U A Україна повернула ще одинадцять українських дітей із тимчасово окупованих територій Російської Федерації. Про це повідомили в Офісі президента України. Дітей віком від десяти до сімнадцяти років сьогодні вдалося повернути на підконтрольну Україні територію, завдячуючи Катару. Катар часто нам допомагає в цих питаннях, будемо сподіватися, що буде допомагати і надалі. Війна ж продовжується. Росія завдала ракетного удару по Васильківській громаді Синельниківського району Дніпропетровщини. І за попередньою інформацією, на жаль, в результаті цієї атаки загинуло дві людини. Також було пошкоджено амбулаторію, школу, заклад культури, приватні будинки, автомобілі. На тимчасово окупованій території Запорізької області сьогодні зникло постачання світла, помітили задимлення із Запорізької атомної електростанції в Енергодарі. Що конкретно там відбувається, наразі невідомо. І окупаційна влада так званої Д Н Р оголосила про критичну ситуацію з водопостачанням в регіоні і закликає там економити воду. Там проблема постійна з водою, чим далі, тим вона більша. Росіяни не збираються її вирішувати від слова зовсім, зато опублікують графіки, впродовж яких місцеві мешканці можуть отримувати цю воду. Найближчими днями Донецьк і Макіївка перейдуть на подачу води один раз на три дні по кілька годин. Харцизьк, Іловайськ, Зугрес один раз на два дні. І також сьогодні був атакований Донецьк. По центру міста прилетіла ракета «HIMARS». Російські телеграм-канали пишуть, що удар припав на цивільну п'ятиповерхівку, але конкретної інформації більш точної немає ні від російської сторони, ні від української. Очікуємо коментарів. На тлі цих подій і нових призначень у Кабінеті міністрів відбулася дуже цікава зустріч першого віце-прем'єр-міністра України Михайла Федорова із міністром оборони Денисом Шмигалем. І вони говорили про масштабування дронів-перехоплювачів. Ну, загалом то, друзі, виробництво дронів великою мірою на сьогодні є вотчиною саме Михайла Федорова. Денис Шмигаль, як колишній прем'єр-міністр України, разом із Офісом президента України довіряв багато в цьому плані Федорову.
І сьогодні вони говорять про те, що у центрі уваги для них це масштабування технологій, які вже довели свою ефективність на полі бою, зокрема дрони-перехоплювачі. Ця технологія зробила неймовірний прорив, кількість успішних збиттів шахедів щомісяця стрімко зростає, важливо знаходити та швидко масштабувати антишахедні рішення. Це завдання, яке поставив президент, повідомив Денис Шмигаль, міністр оборони України, і в тандемі із Федоровим вони будуть просувати цю ініціативу. Команда Дениса Шмигаля і Федорова – це сьогодні фактично інша команда у Кабінеті міністрів України, інша від Юлії Свириденко, прем'єр-міністерки України, яка є креатурою Андрія Єрмака, і чим далі, тим більше ми будемо бачити такого роду багато повідомлень, що мені особисто засвідчує про початок не те що протистояння, але намірів Михайла Федорова в перспективі очолити Кабмін. Ну, принаймні, такі наміри були у нього ще і минулого року, тоді на цю посаду претендував і Кубраков разом із Свириденко. Історія закінчилася новим кабінетом міністрів, де є щонайменше дві групи впливу. Ми, до речі, про це разом із колегами говорили в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» із Ігорем Рейтеровичем. Я вам, друзі, залишу посилання у правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Дуже цікаве відео. Там ми говорили, зокрема, про фактор Шмигаля Федорова. От сьогодні він уже, як на мене, і проявився. Звісно, робоча нарада, нічого на перший погляд екстраординарного, але все-таки моменти є дуже цікаві. І також Шмигаль та Федоров обговорили виробництво зброї та запуск нових рішень, здатних змінити ситуацію на фронті. І каже, працюємо над дерегуляцією у сфері передачі та списання дронів, це справді дуже величезна проблема у Збройних силах України, аби військові, кажуть вони, отримували необхідне без зайвої бюрократії. Ця проблема зі списанням дронів у війську зберігається вже не один рік, на жаль. Тим часом Сполучені Штати Америки ухвалили дуже цікаве рішення. Вони будуть озброювати насамперед тих союзників, які допомагають Україні. Про це пише видання The Wall Street Journal. Раніше Держдеп США повідомив, наприклад, Швейцарії, що вони не отримають так швидко системи Patriot, які замовили у США. Вони мали їх отримати до двадцять восьмого року. Тепер Німеччина отримує ці системи, тому що вона буде передавати відповідно свої до України. Я вам про це розповідав у ранішньому відео, повторюватися не буду. Якщо є бажання, переглядайте, там є ця інформація. Можете по тайм-кодах швиденько зорієнтуватися. Як пише видання Wall Street Journal, адміністрація Трампа буде по-новому перерозподіляти зброю для союзників. Першими американську зброю будуть отримувати держави, які готові віддати Україні своє озброєння із власних запасів.
Зокрема і зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Таким чином, відзначає Wall Street Journal, на першому місці в черзі за американськими системами П П О опинилася Німеччина, про що я, власне, вам щойно сказав. І очільник Німеччини, глава уряду Німеччини Фрідріх Мерц поскаржився, що просування рішення про підтримку України в Є С стає дедалі важче через спротив окремих держав. Він говорив це в контексті узгодження вісімнадцятого санкційного пакету, але загалом то така проблема є не лише із санкціями проти Росії. І каже, це, тобто просувати рішення в інтересах України, стає все складніше. Я кажу це дуже відверто, але це не означає, що це неможливо. Ми бачимо, що Україна, як і раніше, отримує дуже велику підтримку, але політичний тиск зростає. Нам довелося розмовляти зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо майже щодня, щоб дійти згоди щодо цього пакету санкцій. Тому, як на мене, Мерцу варто ініціювати завершення процедури позбавлення Угорщини та Словаччини права голосу з питань, наприклад, ті, що стосуються України. Але навіть Мерц говорить про те, що Україна не буде в Є С до щонайменше тридцять сьомого року. Ну, так він визначає. Закінчиться війна, ну а потім, каже, подивимось. Тим часом Європейський Союз вирішив виділити Фінляндії одну цілу шість десятих мільярда євро для утримання кордону з Росією. Про це пише видання Йле. І Фінляндія отримає для утримання східного кордону на мільярд євро більше, ніж планувалося. Міністр з питань європейської співпраці та управління держкомпанії Фінляндії Йокаїм Странд говорить про те, що Європейська комісія пропонує Фінляндії означену суму, виходячи з критеріїв прикордонного контролю та міграції. Це на мільярд євро більше, ніж у поточному періоді, і мені особисто це засвідчує, що Європейський Союз сьогодні розуміє загрози, які йдуть з боку Росії, Китаю, Північної Кореї. Не випадково головнокомандувач сухопутних військ США в НАТО в Європейському Союзі Гринкевич говорить про те, що за півтора року може відбутися напад Росії за підтримки Китаю, я ж додаю Північної Кореї, проти однієї із країн, до прикладу, Балтії. Ну, він Балтія не говорить, але всім все зрозуміло. Звісно, що і інші процеси відбуваються, які засвідчують про загострення відносин різних поки що економічних блоків із західним світом. Мова йде зараз про БРІКС. БРІКС ухвалив рішення про те, що вони будуть збільшувати і фактично констатуються розрахунки в національній валюті. Про це заявив Рябков, заступник Лаврова, і каже, що вже дев'яносто відсотків взаємних розрахунків в межах цього союзу здійснюються не в доларах.
На це відреагував Дональд Трамп. Він довго не чекав і сьогодні написав знову пост у себе в мережі Truth Social і пише, що об'єднання БРІКС втрачає вплив після того, як він пригрозив запровадити додаткові десятивідсоткові мита щодо країн, які до нього входять. Я вам говорив про те, що очільник Бразилії Лула де Сілва називає Трампа імператором всього світу. Трамп своєю чергою говорить, що є така невелика група під назвою БРІКС, вона швидко згасає, тут я з ним не погоджуся, навпаки, вона розростається. Суть в тому, каже Трамп, що вони хотіли спробувати підірвати долар, його домінування. І я сказав, всім країнам, що входять до БРІКС, ми введемо мито в розмірі десять відсотків. Після цього країни БРІКС провели зустріч, яку майже ніхто не відвідав. Вони сказали, дайте нам спокій, ми не хочемо, щоб на нас вводили мита. Це приголомшливо. Написав Трамп, але насправді реальність інша. БРІКС продовжує працювати, продовжує демонструвати свою суб'єктність. Так, справді, на останній зустрічі не було в Бразилії очільника Китаю та Росії. З зрозумілих причин Росія побоїться арешту, а Сі має конфлікти із Лулою де Сілва. А це не означає, друзі, що Китай зменшує свою роль і значимість у БРІКСі. Він фактично є там домінуючим. Так само, як і в ШОС. Тому я, чесно кажучи, ділив би зараз пост Дональда Трампа щонайменше на шістнадцять. Трамп розуміє, що загроза є, але видає бажане за дійсне. Але все ж таки сподіваюся, що країни Великої Сімки, вони будуть вживати відповідних заходів. Чому не двадцятки? Тому що до складу двадцятки входять в тому числі і члени БРІКСу. Ну, та ж сама Росія і Китай. І також е, Дональд Трамп має намір на тлі таких не дуже простих відносин з БРІКСом все-таки продовжувати торгівельну війну. Конкретно він про це не говорить, він говорить про укладання угоди, яка поки що відтерміновується щодо кінцевої дати підписання її. Угода щодо взаємних мит. За інформацією джерел видання Financial Times, Трамп прагне зберегти мита на авто з Європейського Союзу у розмірі двадцять п'ять відсотків. До того ж, за даними Financial Times, Білий дім розглядає можливість введення взаємних тарифів, які перевищують десять відсотків, навіть якщо угода з Є С буде досягнута. Поки що він їм погрожує митами в розмірі тридцять відсотків, раніше було п'ятдесят відсотків. Ну, кожного разу зменшується, але все-таки апетити у Трампа є. В такий спосіб він хоче наповнити державний бюджет Сполучених Штатів Америки, але, як на мене, це повна дурня. За словами дипломатів Європейського Союзу, якщо Трамп наполягатиме на своїй митній пропозиції, може підштовхнути Є С до дій у відповідь. Але, як кажуть у Європі, ми не хочемо торгової війни. І Financial Times додає, що Є С запланував кілька пакетів мит у відповідь, але неодноразово відкладав їх впровадження через переговори з Трампом. Ну, тобто цей процес триватиме. Але є ще один судовий позов, який Трамп ініціював, за різними даними, він сягає суми десять чи то двадцять мільярдів доларів, і Трамп позивається до видання Wall Street Journal, яке я щойно цитував, через статтю про його листівку привітання фінансисту Джефрі Епштейну з днем народження ще у дві тисячі третьому році. Про це пише видання Reuters. Трамп звинуватив газету в наклепі і просить компенсації у розмірі десяти мільярдів доларів. Але там є два пункти, як пишуть інші видання, як то пише, знову ж таки, преса західна, по яких Трамп вимагає двадцять мільярдів доларів компенсації. Чим закінчиться ця історія? Ну, я думаю, що поки що нічим. Навряд чи буде ось досягнуто якогось рішення, яке б справді дало Трампу змогу отримати таку грошову компенсацію. Сам Трамп заявив, що подав позов, щоб відстояти інтереси всіх американців, які не повинні терпіти образливі статті та фейки ЗМІ. Ну, для Трампа і сі ен ен фейк, і Wall Street Journal фейк, і The New York Times фейк, фактично всі. Тому я не виключаю, що єдиним джерелом інформації, яке він сприймає плюс-мінус нормально, це Fox News. І то Fox News останнім часом Трампа також не те що критикує, але полюбляє задавати йому дуже гострі запитання. Що відбувається, друзі, в Україні і не лише? Кілька слів про Україну. Стефанчук, голова Верховної Ради, прокоментував повідомлення про те, що нібито в парламенті розглядають законодавство, яке дозволить виїжджати чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Як то буде виглядати на практиці, він сам не відповідає, але каже, що така ініціатива є. Не вірю в її ухвалення від слова зовсім. Також він заявив, що йде підготовка до виборів, але вибори будуть після війни, нині ж готується законодавство. В принципі, інформація не нова, але доволі нова стосовно саме чоловіків віком вісімнадцять двадцять чотири роки. Справді, це сьогодні є величезна проблема, оскільки на тлі побоювань батьків про мобілізацію їхніх хлопців до лав Збройних сил України, вони вивозять їх з України ще віком до вісімнадцяти років, поки дозволяє чинне законодавство. І, звісно, що вони не повертаються. Це справді велика сьогодні проблема для України. Ще одне дуже цікаве повідомлення сьогодні з'явилося від нової уповноваженої із захисту державної мови Олени Івановської. Вона заявила, що необхідно скасувати особливий статус російської мови в Україні. Він, в принципі, в Конституції не закріплений очевидно, але в статті десятій мовиться про те, що Україна гарантує вільний розвиток російській мові та мовам інших національних меншин в Україні. Ну, в такий спосіб все ж таки виділяють російськомовних. І каже, що необхідно усунути символічну нерівність у законодавстві. Певне, має на увазі саме це. Зокрема, скасувати особливий статус російської мови, яка в умовах збройної агресії Росії є не лише засобом комунікації, а й інструментом дестабілізації.
Ця теза викликала вже коментарі негативні з боку опонентів Івановської, і вони говорять про те, що особливого статусу російської мови немає в Україні, а її заяви є суто політичні. Скажу відверто від себе, незалежно від того, чи вони політичні, чи ні, але заяви правильні. Інша справа, наскільки заяви Івановської будуть відповідати її практичним діям, тому що справді українська мова в Україні потребує захисту, однозначно. Вона розповіла, що працюватиме над повноцінною інтеграцією української мови в сучасні електронні сервіси, штучний інтелект, державні додатки, інтерфейси, ігри та технології, і додала, що це питання ідентичності та конкурентоспроможності. сто відсотків так і є. Тому побажаємо новому уповноваженому на її посаді успішної роботи і захисту української мови. І наш з вами YouTube канал саме таким і є, україномовним. Це принципово. Ще одне, друзі, повідомлення, яке стосується вбивства Івана Воронича, полковника ес бе у, ще позаминулого тижня. Вбитий у Києві Воронич ще у дві тисячі п'ятнадцятому році спланував ліквідацію польового командира проросійських бойовиків батальйону «Призрак», так званої ел ен ер Олексія Мозгового. Про це пише західна преса, зокрема The Times, з посиланням на джерела в українській розвідці. Саме цією трагічною подією в Україні зацікавилася загалом та і західна преса, і не випадково. За даними видання, Воронич також брав участь в операціях проти Чорноморського флоту Росії, де під час атак проти суден використовували морські дрони та був одним із координаторів підриву газопроводу «Північний потік». Навіть такі дані. Таймс пише про те, що вбитий полковник ес бе у був заступником у підрозділі екс-розвідника Романа Червінського, і це додає пікантності цій всій історії. І також раніше Нью-Йорк Таймс писав про те, що Воронич був офіцером Центру спецоперацій «Альфа», пропрацював у відомстві кілька десятків років, брав участь у ліквідації російського бойовика Арсена Павлова Мотороли та в операції на Курщині. Дуже цінний кадр ес бе у, якого, на жаль, не вберегли. Вбивць намагалися затримати, ті чинили спротив і їх ліквідували. Про це повідомив голова ес бе у ще кілька днів тому. І я м, маю намір обговорити цю справді трагедію із моїми колегами наступного тижня тут на каналі, тому залишайтеся, підписуйтеся, перевіряйте, щоб були увімкнуті дзвіночки. Як тільки вийде нове відео, ви відразу отримаєте відповідне повідомлення. Ми спробуємо розібратися, що ж стоїть за убивством Воронича. Є приємні новини з Молдови. Там не допустили до парламентських виборів проросійський блок «Побєда» Ілана Шора, який втік свого часу до Москви. Уже на Росії говорять про те, що будуть позиватися до суду, мовляв, це незаконно і так далі. Ну, я вважаю, що правильно. Потрібно в будь-який спосіб прибирати все проросійське з Молдови і з України. Однозначно, уже мірятися Питаннями закону-незаконну, як на мене, часи минули, тому що дуже багато маніпуляцій. І Азербайджан готує позов до міжнародних судових інстанцій проти Росії через збиття літака «Азал» в грудні двадцять четвертого року. Таку заяву зробив президент Азербайджану Ільхам Алієв. За його словами, за сім місяців після авіакатастрофи від Росії не було отримано жодної чіткої відповіді, і направду так і є. Генпрокурор Азербайджану відправляє запити голові слідчого комітету Росії, але у відповідь отримує лише повідомлення «Слідство триває». І також, друзі, Алієв звернувся до українців і закликав ніколи не погоджуватися на окупацію. Схоже, що дружба Алієва і Путіна, яка була, однозначно була, закінчилася. Наскільки довгим буде цей розрив, звісно, будемо дивитися. Заява Алієва дуже приваблива. Багато українців позитивно відгукуються про неї. Так само і я. Але не забувайте, друзі, що Алієв – це диктатор в Азербайджані. Так, саме так і є. Про демократію в Азербайджані також немає підстав говорити. Але підтримка цієї країни України дуже важлива. Ми маємо користатися ситуацією. Не буває друзів між країнами, бувають спільні інтереси. У нас зараз спільний інтерес із Азербайджаном. Бувають союзники, але навіть і показує Союз НАТО, ну не завжди союзники один одного підтримують. Щойно ми говорили з вами про фактор Словаччини та Угорщини в Європі. Друзі, на цю хвилину всі новини, їх було багато, вони різнопланові. Сподіваюся, що випуск був вам цікавий. Пишіть, будь ласка, про це в коментарях, якщо це так, якщо ні, також пишіть. Спробуємо більш структурувати наступні повідомлення. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!